Всім привіт! Мене звати Павло, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді тепловізор за 4000 доларів. Що він вміє, як виглядає і які характеристики має в сьогоднішньому відео. Це один з найпотужніших тепловізорів у своїй лінійці Fuzion LRF. Тут вбудовано тепловізійну матрицю, тобто тут є матриця, котра може вимірювати температуру на відстані аж до 2600 метрів. Це матриця з розміром 640 на 512 пікселів, об'єктив 50 мм, йде один з найбільших об'єктивів у своїй лінійці. Також тут є звичайна оптичний модуль, котрий дозволяє вдень переключати режими і дивитися просто з допомогою оптичного модуля. Він знаходиться нижче, ніж тепловізійний, тобто ось він. І також збоку ми бачимо є лазерний далекомір. Лазерний далекомір вночі не варто використовувати, якщо ви не впевнені, що у ворога немає пристроїв, котрі можуть бачити інфрачервоний спектр, тому переважно їх використовують вдень. Він показує відстань до 600 метрів. Сам тепловізор працює на відстані до 2600 метрів. Все ми бачимо через отвір. Також в комплекті йде амбрашуру, яку можна міняти. Тобто, наприклад, якщо нам потрібно, можемо зняти це прорезинену прокладку і вставити спеціальний амбрашуру для ока, для зручності. Знизу у нас йде кейс для акумуляторів. Тут встановлено один акумулятор 18650. Якщо потрібно, можна докупити додатково акумулятори і використовувати, наприклад, як тільки сяде один акумулятор, ми можемо вставити інший. В комплектації йде зарядний пристрій і два акумулятори. Один вставляється у сам тепловізор, другий йде додатково. Також йде брошури і інструкція для налаштування, де зарядний пристрій, якщо ми будемо від павербанку підключати сам тепловізор, і також йде зарядний дріт для підключення зарядної станції. Йде зарядка на USB 220, амбрашура змінна, тобто ми можемо поставити амбрашуру, як я і казав. І йде кріплення під ліхтарик. Ліхтарик тут йде інфрачервоний, тобто він фіксується ось таким чином, але наразі його не варто використовувати, тому що ворогу, якщо у нього буде пристрій, котрий бачить інфрачервоний спектр, також буде видно цей ліхтарик. Йде мікрофібра для обслуговування тепловізора і тактична сумка.
Давайте розглянемо більш детально сам тепловізор. Як ви бачите, збоку йде фірмова лейба. Попереду ми бачимо, йде об'єктив 50 мм, тут йде об'єктив 22 мм. Збоку йде лазерний далекомір, з іншої сторони є отвір USB для підзарядки, наприклад, якщо ми будемо використовувати Powerbank. Також знизу тут йде кейс під акумулятори, зверху у нас йде отвір, через який ми будемо бачити всю інформацію з допомогою вбудованого дисплею. Зверху ми бачимо, йде три кнопки і регулювання або збільшення. Тут йде цифрове збільшення у 8 крат і регулювання меню та підключення до мобільного телефону, що ми зараз і зробимо. Для того, щоб підключитися за допомогою мобільного телефону, скачуємо програму AGM. У самому тепловізорі спускаємось за допомогою регулювання у пункт Wi-Fi і включаємо Wi-Fi. Для того, щоб потрапити у меню, натискаємо, утримуємо кнопку M. У самому телефоні натискаємо і утримуємо Wi-Fi, обираємо нашу Wi-Fi мережу. Пароль – це серійний номер нашого тепловізора. І натискаємо перегляд. Все, ми підключилися. Давайте тепер подивимося, що йде у меню. Так. Як ми бачимо, в меню є можливість змінити яскравість, контрастність, включення хотспоту, це і є точка доступу Wi-Fi. Є можливість включити відстеження гарячої точки, тепловізор сам буде показувати найгарячішу точку. Є можливість вказати одиниці виміру для далекоміра, вимкнути, змінити палітру, лазерне вимірювання постійне чи, наприклад, при натисканні однострокове. Тут ми можемо поміняти. OSD ми можемо вказати, які ми хочемо використовувати, які ми хочемо написи бачити на дисплеї. Синхронізація часу, вибір мови, відновлення, версія, захист від сонця, DPS – це все, що стосується матриці. Також є рівень ф'южену, можна вказати метри. FFC можна вручну виставити FFC або автоматичному режимі. Давайте зайдемо сюди. Ви бачите, де можливість вказати авто і включити калібрування. По суті, це буде приціл ось цієї точки. Калібрування ми також можемо зробити. Також є можливість включити режим сцени, тобто де ми знаходимось, це ліс або місто.
Яскравість, контрастність. Все. По суті, швидко пройшлись по меню.
І так, як ви бачите, зараз ми знаходимося в оптичному режимі. Ми натискаємо вимірювання і бачимо відстані до автівок. Тобто в день дуже зручно ми можемо безпроривно дивитися відстань. Це перемикається, тобто ми можемо включити одноразове або постійне. Ви бачите віддалення. Тепер, натискаючи на кнопку М, ми переходимо у різні режими. Зображення Fusion, білий гарячий, чорний, Fusion і червоний гарячий. Ми бачимо, що показує найгарячіші точки.
Ось, наприклад, як показує камера на телефоні.
Так, давайте подивимось, як працює вночі. Зараз ми використовуємо оптичний. Зараз переключаємо у Fusion, дивимось ліс. Ліс у нас чистий. Бачимо, що немає жодної температури. Он вдалечині є. Можемо виміряти 260 метрів. Бачимо, що там вдалечині є теплі об'єкти. Повертаємось, дивимось далі. Будинки. Будинки. Автівка поїхала. Тепер змінюємо режим. Бачимо режим оптичний, повна темрява. Перемикаємо режими. Так, можемо розгледіти плюс-мінус, де ми знаходимось, використовувати, по типу функції нічного приладу.
Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, залишайте в коментарях під цим відео. Опис буде всього цього також в описі під цим відео. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео. Так, це відео побачить більша кількість людей. І ще раз наголошую, це найдорожчий тепловізійний пристрій у своїй лінійці. Коштує $4000.